Вітаю, друзі! У нас п'ять подій дня від тринадцятого липня. Це Tsybulko TV і це дайджест новин, які впливають на майбутнє України. Отже, подія перша. Трамп дає шанс Україні і кладе його в сейф. Президент США Дональд Трамп, схоже, прокинувся від геополітичної сплячки. Вперше з початку другого терміну він заявив про можливість нового фінансування для України. Причина – агресія Путіна та найбільша дронова атака Р Ф з дві тисячі двадцять другого року. Цитата від Трампа. Путін неправильно поводиться з людьми. Він вбиває занадто багато людей. Найважливіше те, що така постановка питання передбачає, що вбивця нелюд. Трамп натякнув, що частина коштів може бути взята з невикористаного бюджету Байдена. Там близько чотирьох мільярдів залишилося ще на депозиті. А може навіть, увага, конфіскувати російські активи за кордоном на п'ять мільярдів. Тобто активи за кордоном – це активи в США. Якраз американські активи, арештовані в США, складають десь приблизно п'ять мільярдів. Ну, що ж, увага. Трамп акуратно розвішує, так би мовити, нові й нові привабливі фішечки. І для нас важливо, що оце обтискання по периметру Трампом Путіна і путінської кліки, воно видається таким, ну, вповільненим і нерезультативним. Але я б не поспішав би з висновками, тому що американська еліта дбає про те, щоб Росію змінити таким чином, щоб вона не дуже розпалася, і щоб ніякі шматки з цієї Росії не потрапили в зуби китайській панді. Ну, це правильно. Демократична Росія з її надрами, вона для демократичного світу була б хорошим таким опертям. Але, судячи з усього, ідея зберегти Росію занадто романтична. Тому що це зберегти загрозу.
А загроза нам не потрібна. Подія друга. Європа обирає терпець замість тарифів. Європейський Союз вирішив не сваритися з Дональдом Трампом, який з першого серпня погрожує ввести тридцятивідсоткові мита на сталь та алюміній з Європи. Урсула фон дер Ляєн оголосила паузу в контрзаходах до початку серпня. Пряма мова від фон дер Ляєн. Ми завжди чітко заявляли, що віддаємо перевагу переговорному рішенню зі США. І переклали, переставили, точніше, чи перевели кулемет дипломатії на одиночний режим. Європейський Союз намагається не повторити торгівельну війну дві тисячі вісімнадцятого року, коли Трамп захопився митами, як у грі «Цивілізація». Трамп, в принципі, вміє досягати цими погрозами потрібного результату, але Європейський Союз теж не промах. Трамп же прекрасно розуміє, що він може вибити деякі козирі Європейського Союзу, і Європейський Союз почне інтенсивніше комунікувати з Китаєм. А це також нікому не потрібно. Тому, звичайно, що Європейський Союз знайде спосіб, як зберегти інтерес європейських виробників і не втратити американський ринок. Подія третя. Європейський суд з прав людини розгромив Росію юридично і фактично. Велика палата Європейського суду з прав людини винесла історичне рішення у справі Україна та Нідерланди проти Росії, визнавши масові порушення прав людини з боку Російської Федерації. Перше – тортури, друге – викрадення дітей, третє – вбивство, четверте – збиття ем ейч сімнадцять, ем ейч сімнадцять – рейс, який був збитий на територію України. Він насправді приніс втрати великої кількості громадян Нідерландів. І ми пригадуємо той трагічний момент, коли в Нідерландах був розіграний ще й референдум, аби не допустити Україну до європейських перспектив. До речі, в той час прем'єр Нідерландів Рютте, Марк Рютте, зумів випетляти з цієї ситуації, що, до речі, ще більше зміцнило довіру між ними і Петром Порошенком у той час, президентом України. Звідти в Рютте і є таке певне відчуття обов'язку перед українцями. Експерт Андрій Косило називає це рішення, цитата, переломним моментом у міжнародному праві. Це прецедент, який стане еталоном для спецтрибуналу. Адже відомо, що Рада Європи проголосувала за створення спецтрибуналу проти Росії.
І отже, коли Є С П Л вказує на Росію пальцем, то світ уже не може вдавати, що це все складно. Це вже не геополітика, це чиста кримінальна справа. До речі, в сенсі фінансів це рішення Європейського суду з прав людини відкриває не лише можливість родичам загиблих громадян Нідерландів судитися з Росією, а оскільки ця справа об'єднана і в ній і порушення прав українців є, це дозволить судитися з Російською Федерацією всім потерпілим від російської агресії. Мало того, Російська Федерація в цьому рішенні визнана винною як держава. І це, оце, власне, є переломний момент в міжнародному праві, про який сказав Андрій Косило. Подія четверта. Генсек НАТО їде до Трампа. Кава буде гаряча. Згадували ми Марка Рютте, і от він вже чотирнадцятого липня відвідає Вашингтон. Як відомо, в цей день в Києві буде спецпредставник президента Трампа генерал Келлог. І генерал Келлог приїжджає в Україну на тиждень. Що ж, з чим їде Рютте до Трампа? У програмі зустрічі з Трампом, держсекретарем Рубіо, міністром оборони Гегсетом та зустріч в Конгресі С Ш А. Очікується, що обговорюватимуть швидку передачу зброї України через НАТО, а також загадкову заяву Трампа, яку той анонсував на понеділок. Питання, чи зустріч Рютте з Трампом – це дипломатія, чи реанімація НАТО? Бо НАТО без чіткої позиції С Ш А як танк без пального. До речі, нагадаю, що коли розібрати цей трюк Трампа про готовність продавати зброю саме НАТО, це дуже цікавий трюк, адже половина видатків на НАТО надається з боку Сполучених Штатів. І фактично Сполучені Штати частину своїх фінансів швидко повернуть через закупівлю НАТО озброєнь для партнерів і в тому числі для України. Ну і подія п'ята. Усик вирушає до Лондона по повну колекцію поясів. Олександр Усик вилітає до Лондона, де дев'ятнадцятого липня станеться бій-реванш з Даніелем Дюбуа на стадіоні Вемблі. Уявляєте, цей легендарний Вемблі буде весь в українських прапорах. Я думаю, що українська і нова, і стара діаспора з півсвіту злетиться до Лондона на цей бій. Це офіційний поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу в хевівейті, тобто об'єднання всіх поясів.
Усик написав у себе в соцмережі: наступна зупинка Лондон. Ми вболіваємо, хоч Усик і така складна людина, але бути складними – це право чемпіонів. Усик не просто боксер, попри те, що він весь час схилявся до якоїсь московської церкви, все ж він залишається символом. І тим більше команда Усика працює феноменально на просування українських цінностей і української культури в світ. Оце те, що, за що ми Олександру дякуємо. От символ Усик, коли Україна б'є, вона б'є точно, чисто аперкотом <laughs> в щелепу. І без російських допінгів. Хочеться побажати Усику закріпитися в стані такої легенди понад часом і простором. Завершуємо п'ять подій. В той час, як Трамп вагається, Європейський Союз відкладає рішення, а Європейський суд з прав людини дає нам велику надію. А Усик просто робить свою роботу. І от цей день показує, що найпотужніша сила не слова, а дії, особливо коли вони на рингу або на фронті. За що і дякуємо Збройним силам України.